Добрий день. Добрий день, вам допомога не потрібна, я з дорожнього контролю.
Потрібно допомога.
Що сталося?
Та що, ні за що зупинили, починають вимагати. Відкриваю двері, не закривані двері, починає там починає там що зупинили.
Так? Інспектор, ви що? Дійсно таким займаєтесь?
А як так
От двері відкрили, дивіться, що робить. Двері відкрили і все, він не, не хоче
Так.
А ну чекайте, я до вас перелізу.
відпускати. Не,
Поліс, будь ласка,
ні, так файно,
Що, що він хоче від вас?
що хоче? Хоче поліс показати. Я йому не покажу поліс.
А ви по.
Нехай документи які.
Е, хай, хай, ні, ні, хай протокол складає. Якщо протокол складає, тоді поліс.
Ну, складіть протокол, тоді буде поліс.
Якщо щось. А що він, що він міняє вам? Що ви порушили?
Розумієте, то ви знає вашу наглість, я знаю вашу наглість, то завжди так.
Та нічого, каже, що на червоний проскочили, і перед нами їхала машина.
Ваша наглість, прошу пана, це ваша наглість, завжди.
Свідки. Ні, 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 ви не сваріться з ним.
То...
Ви не сваріться з ним. Свідки є? Питається в нього, є свідки?
Ви самі себе затримуєте.
Свідків немає, немає свідків.
Ви самі себе затримуєте.
Свідків немає, нічого немає. Ну, нічого не доказано, на що ви мене тримаєте, навіщо?
То ви самі себе тримаєте.
Відпустили ви мене спокійно і все.
Ви документи мені нормально показали, правда?
Я нормально, я навіть без питань нормально документи показав.
Ну, пане так, ви показали, поїхали. А що я не маю я вам поділяв вас.
Я нормально документи показав, навіть без ніяких питань, але це наче не...
Що, пане, я вам що раз? Ви що вам показали?
Ви документи.
Ви показали? Так, страховий треба перевірити, правильно?
Ви побачите. Про складання,
Якщо, якщо водій порушив.
Та їдьте його, та й все.
про складання Д Т П, про складання якогось протоколу по якійсь причині.
Ні, якщо порушили правила, то він має перевірити. Так.
Я не порушував правила.
Бачите, вам навіть дорожній контроль говорить, що ви мені маєте покажіть його, та й все.
Ні, ні. Так ви складайте протоколи, він вам покаже.
Ну що мені складе протокол? Чи він показав страховий поліс, та поїхав далі, а він його напевно, що немає.
Ні, ні, чекайте, ви не маєте права просто так вимагати протокол, е, страховий поліс, тому що тільки при порушенні правил і при Д Т П поліс.
Неправильно, неправильно.
Неправильно?
Ну, є пункт правил два один два чотири. Будь ласка, його прочитайте, ви теж не орієнтуєтеся, я бачу, як.
Інспектор, я бачу, вас треба на переатестацію відправити.
Треба вам хочете право дорожнього руху.
Так?
У вас було все в порядку.
Маєте правила з собою?
Я маю інспектор правила.
Інспектор, а ну давайте витягайте правила, почитаємо.
Давайте вичитаємо правила. Я вам тому пану покажу ще раз.
Що ви маєте право перевіряти поліс в будь-якому випадку?
Так.
Інспектор, оце все на відео зараз записано, і ми потім пошлемо Казміруку запит. Хто проводить з вами інструктажі. Будь ласка, покажіть.
Я питаю, що я в касеті зараз.
Прошу?
Будь ласка, читайте. Водій має фізично обвинувачення сили, правильно?
Так.
Посвідчення водія, реєстраційний документ, е, поліс обов'язкового страхування.
Так. Так.
Є десь...
Так, повинен мати.
Стоп, стоп, згідні?
А де тут написано, що...
Ви з тим згідні?
Абсолютно.
Добре є. На вимогу працівника міліції водій не а також пред'явити для перевірки документів пункт два один.
Так. Так, він поки перед'явив вам?
Не пред'явив.
Покажіть йому, ви маєте...
Покажіть та їдьте, та й все, які про...
Ні, ви маєте документи йому показати в руках.
Я документи показав.
Страховий поліс в тому числі, будь ласка, покажіть та їдьте, та й все, які питання. Пане
Тоже, тоже,
Ні, ні, ви йому
його немає того полісу, та й все.
тому, ні, я розумію, в тому, а в тому плані, дивіться, я просто ще за то, в тому плані, що е, мене просто без причини зупинили, що я маю які взагалі документи
в своїх руках.
Так.
показувати? Ну, без причини.
Я вам пояснив, що ви їхали без ремня безпеки. Будь ласка, покажіть страховий поліс і їжджайте, я вас ніхто не затримує.
Яка без ремня? Ремінь безпеки. Це, це ще раз, це не причина е, безпеки, ремінь, я був Я був пристібнутий, пане. Я був пристібнутий.
Прошу пана, будь ласка, покажіть.
Ну, у нього є свідки, напевно, ні?
Покажіть, будь ласка, поліс і уїжджайте, я нікого не затримую.
Ні, так поліс, ви документи хочете чи поліс, інспектор? Поліс ви не маєте права перевіряти.
Я хочу... Я вам поясню, я не перевіряю, хай пред'явить, що немає, то все їде, і все.
Ви не маєте до того ніякого відношення, поки він не, не порушив правила.
Як ми не маємо того відношення, ну? Ну як ми не маємо того відношення, ну?
Ну так, якщо він порушив правила, ви перевіряєте.
Ну.
Покажіть йому, що ви маєте бумажку і все.
Та їдьте, та й все, ну, покажи, покажи.
Що ви йому на ти говорите, ви не маєте права.
Ну покажіть, будь ласка, ну, та покажіть, ну. Ну що, немає, так?
Маю, маю.
То чого ви на нього тикаєте, він на вас скаргу напише, інспектор.
Покажіть, будь ласка. Я вам кажу, будь ласка, покажіть та й все, все. Ну що ви не покажете? От бачите, при дорожньому контролі. Я вас прошу, будь ласка. Я вже показав, я вам показав пану з дорожнього контролю.
Ні, ну так при чому? Ви не маєте права його перевіряти, розумієте, в полі? Ну ви не маєте права, інспектор.
Чим мене зупиняти не мали права?
Давайте викличемо зараз відповідального, хай він вам розкаже.
Кажуть, не треба розказати, я вам так само показав. Ви бачите українську мову теж не бачите.
Ну тут не на...
Ну як не?
Інспектор, не хаміть.
Я вам не хамлю, прошу пана, ну.
Не хаміть. Тому що тут не написано, що ви маєте право перевіряти поліс.
Ну я вам не хамлю.
Ви маєте право документи. От, він вам показав документи, має.
Пред'явити для перевірки документи, значить в пункті два один.
Ну покажіть, що він прочитав прізвище там.
Я, я, я вже почитав, все
Ну, я страхового
Ну
нормально, вже
полісу не бачу.
так в чому проблема?
документи вже, документи вже подивилися.
А проблема у вас, ну, ви не бачите, маєте страхового полісу, напевно.
Вже документи вже, я маю страховий
Я хочу пред'явити.
Інспектор, ви навіть протокол не складете, чи він має, чи не має полісу.
поліс, я знаю.
Що ви, що ви в протоколі, яку статтю напишете, інспектор?
Що не то?
Якщо, ну, наприклад, він не має, яку ви статтю в протоколі напишете?
Я бачу, що ви теж не розумієте. Я вам показую правила дорожнього руху, а ви собі розказуєте.
Інспектор. Інспектор, ви як будете хамити, на вас буде написано.
Так, давайте, будь ласка. Я на вас не хочу хамити, я просто нормально чоловіка.
Ти просто вам так само нормально, я
Ви тут не праві, розумієте? Ви тут не праві, на мою думку, нема що говорити. Має сам дорожнього контролю це підтвердити. Він не показав поліс.
Ні, ні, інспектор, не перекручуйте мої слова.
Сядьте.
А? Та нема за що. Не перекручуйте, інспектор, мої слова, добре?
Прошу.
Не перекручуйте мої слова, я не казав, що він має вам показувати.
Ви теж є великий спеціаліст перекручувати слова.
Ну, інспектор. Ну, от поможіть колезі, він когось пхає. Це моряк, я бачу. Олень, блядь.